У Сумській області З С У зупинила байрактарами чотири колони ворожої техніки. Фото знищених колон російської військової техніки розмістив у телеграмі керівник Сумської ОВА Дмитро Живицький. Хто прийшов на нашу землю з війною, той на ній і загине. Отак виглядають колони ворожої техніки, знищені байрактаром. Слава З С У та усім причетним! Написав Живицький. За його інформацією, область сьогодні вночі отримала підтримку Збройних сил України у вигляді бомбардування байрактарами. У результаті були зупинені чотири великих колони бронетехніки, які рухалися по території області, більшість у напрямку Сум. Також хочемо повідомити, що на Хмельниччині українські захисники відбили російську повітряну атаку на місто Старокостянтинів. Про це у відеозверненні повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалий, передає Укрінформ. Ворог намагався знову обстріляти Старокостянтинів. Дякуючи нашим П О, нашим Збройним силам України, атаку відбили. Ми готові відбивати всі атаки ворога. Ворог, впевнений, вже тремтить. Невдовзі буде перемога, наголосив Гамалий. Дякую за перегляд.